Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається досі. Працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки з-за кордону людей. Зуби робить. Навіть ти знаєш, що? навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Проїжджали в Україну, робили в Україні. Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прожив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли б прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до Критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні тебе грошей, в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дёрнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну ти скільки ж рані, весь бось перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарів Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити взагалі. У них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували, взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування. Оцей, так собі. Ну, люди злії один на одного, бо. Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає, бо ми один одного достойні. Насправді це треба признати. То чи, через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як того сіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.